Вітаю вас! Ця медитація сеанс допоможе вам знизити стрес та підвищити внутрішній спокій. Влаштовуйтесь зручно, закривайте ваші очі і просто почніть спокійно і рівномірно дихати. Уявляйте, що кожний вдих приносить з собою внутрішній спокій, а кожен видих виводить з вас стрес і напругу. Уявляйте себе в спокійному місці. Це може бути теплий пляж, гори, зелений ліс або будь-яке інше місце, яке асоціюється у вас зі спокоєм. Почуйте звуки навколишньої природи, відчуйте тепло сонечка або відчуйте запахи цього місця. З кожним вдихом внутрішній спокій, з кожним видихом почуття стресу та напруги покидають ваше тіло. Фокус на своєму диханні допомагає зменшити тривогу та створити відчуття присутності в тут і зараз. Коли ви уявляєте спокійне і безпечне місце, ваш стан безпеки починає бути стійким. Коли ви згадуєте позитивні і приємні події в житті, ви не жалкуєте про минуле, а відчуваєте вдячність за них. Проговоріть про себе або вголос. Я дозволяю собі розслабитись і відпустити всі свої страхи і тривоги. Кожний мій вдих наповнює мене спокоєм, а з кожним видихом я відчуваю, як стрес і напруга покидають моє тіло. Я обираю гармонію і відкидаю все, що заважає моєму внутрішньому спокою. Моя увага зосереджена на позитивних речах в моєму житті, і я відчуваю вдячність в кожному моменті. Я відпускаю турботи і насолоджуюся спокоєм теперішнього моменту.
Уявіть або побачте, що перед вами великий енергетичний шар світла. Я створила його ще на початку медитації. Наповнила його біло-золотою, салатовою і зеленою енергією. Салатовий – це як свіже повітря, свобода і подолання перешкод. Зелений дає відчуття комфорту і умиротворення, а також відкриває і наповнює вашу анахату. Біло-золота енергія – це божественне благо. Уявіть, як ви входите в цей шар. Ви в безпеці, з вами проводиться турботлива робота божественної енергії. Вона м'яка, але водночас сильна. Від неї приємно мурашить, і ви відчуваєте підтримку і присутність Творця навколо і всередині себе. Побудьте в цьому шарі, наповнюйтесь, насолоджуйтесь до відчуття достатності. Потім вийдіть з нього і відправте його подумки тим, кого любите. Ви можете відправити його кільком людям, але при цьому уявіть, як цей шар розділяється на стільки клонів, скільком людям ви його будете відправляти. Назвіть їх імена і прізвища. Не думайте, як вони його приймуть, тому що вони можуть його і не прийняти, це їх вибір. Просто відправте і відпустіть. Якщо ви відчули себе спокійно і радісно, це означає, що ви взяли все, що від самого початку було моїм наміром, коли я створювала цей шар. Якщо раптом ви нічого не відчули, ви можете повторити цю дію або просто довіритись, відпустити і спостерігати приємності навколо. Коли ви все зробите, то в кінці медитації потягніться, поворушіть пальчиками рук і ніг, посміхніться і займайтеся своїми звичними справами, оновленими та щасливими.
Скажу вам по секрету, я люблю пускати шари, а потім спостерігати за тим, що відбувається навколо мене і в тих людей, які їх погоджуються прийняти. І мені це насправді дуже вигідно, тому що таким чином я дбаю про екологічний простір навколо себе. І навіть якщо приходять уроки, задачі і неприємні ситуації, то вони вирішуються легко і з користю для мене. Знаходити в служінні користь перш за все для себе і тим самим дарувати радість тим, хто поряд. Це так просто. Залишайтесь в медитації, а я вам дякую за довіру. Ваш провідник і цілитель Nataliia Karpenko.